Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Добрий день, шановне панство. Ну, в общем, ситуація така. Змолотив я город фасолі цей маленький. Тут було п'ятнадцять сотих. От результат. Зараз переходимо на ще на три ділянки. Треба сьогодні. Це дракон сьогодні буде працювати, возити. Хтось мені казав, що від дискування він може гегнути. Ну, як я вам чесно скажу, і чулки на місці, і навіска, і все остається на місці. Передисковано ним було стерні гектар вісімдесят. От є сусідній город, де була дисковка. А ще чекає дисковка оцих городів, що будуть помолочені сьогодні. Оце фасоля молочена, все. Зараз перейдемо на той город, де була дискована стерня. Тут вже пішла пшеничка. Отак воно виглядає. Буде повторно передисковано цією ж дискою бороною, що я взяв. Ось така от штука. Видно, да? Ну, нічого. Передискуємо. І тут передискуємо. Дякую велике Романові, що допоміг вибрати борону. Бороною я задоволений. Борона працює добре.
Наступне відео дискування по фасолі покажу, зніму. Ось борона, отак вона виглядає, все нормально, працює. Трактор теж, магазину велике дякую за те, що привезли, почекали, поки я розгрузив, допомогли розгрузити. Борона була скручена, великий плюс в тому. Трактор тягне, я боявся, що не потягне, не підніме, все піднімає, тягне, дискує. Ну, поки що так. А бороною і магазином я задоволений на всі сто. Всім гарного дня!